Баскетбольний прогноз Євробаскет жінки. Так, ми з вами, друзі, поговоримо про жіночий баскетбол, про євровідбіркові матчі. Перший матч в нашій групі вже відбувся. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на YouTube канал Майстер-клас, хто ще не підписаний досі. Заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую наперед за вашу круту підтримку, друзі. Це дуже придуже важливо. Всім завжди дякую від душі. Отже, п'ятнадцятого листопада в суботу в нашій відбірковій групі Є, я підглядаю, на першому етапі кваліфікації Євробаскет в другому раунді Україна буде грати номінально вдома, але цей матч буде проведено на Рімі Олімпіскайс центрі в столиці Латвії в місті Рига. Наші дівчата, українська збірна з баскетболу жіноча, буде приймати в другому матчі болгарок. Болгарки поки що номінально лідерки групи після першого туру. Справа в тому, що у першому матчі болгарки виграли на виїзді у азербайджанок, та ще й виграли сто сорок один сорок вісім з неймовірно потужним рахунком. Ну, це говорить про різницю в класі, але дивіться, в нашій групі щодо рейтингів команд жіночих збірних баскетболу, я виписав спеціально, навів довідку, получив інформацію. У світовому рейтингу жіночих баскетбольних збірних в нашій групі Є, де Болгарія, Україна, Чорногорія і Азербайджан, найвисокорейтингова Чорногорія. двадцять четверте місце у світі мають чорногорки в баскетболі жіночому. Україна тридцять четверта у світі.
Болгарія не входить в перші тридцять п'ять і навіть в перші сорок. Про Азербайджан я взагалі мовчу. Це, е, ну, початково це е, андердог в нашій групі є. Якщо болгарки отак от гучно виграли в першому матчі у азербайджанок, це ще не означає, що болгарки фаворитки нашої групи. Номінально за рейтингом фаворитки нашої групи чорногорки, але в першому матчі виїзному українки переграли чорногорок з рахунком сімдесят один шістдесят п'ять у них вдома в Чорногорії. І тепер, якщо ми переграємо болгарок в Ризі, номінально наш домашній матч, е, залишиться найголовніша задача і в домашньому матчі проти чорногорок також здобути ось ці два бажаних очки. Но поки що ми розбираємо і прогнозуємо матч суботи п'ятнадцятого листопада проти болгарок. Ось якраз саме цей матч я хотів запропонувати на нього вам свій прогноз проти болгарок в Ризі. Ну, звісно, ви знаєте причину, чому зараз всі матчі, які проводять на міжнародному рівні українські спортсмени, вони номінально не проводяться вдома, а проводяться на нейтральних полях. І саме тому, саме тому це іще один фактор, який дуже-дуже часто впливає на результат. На жаль, це сьогодення, з яким поки що ми мусимо миритися. Але не треба до цього звикати, тому що я вважаю, так як і я, більшість з вас віримо і в перемогу, і в настання довгоочікуваного миру, друзі. Тому е, я завжди бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра.
Але м, я ще не прощаюсь, тому що я не оголосив про мій варіант прогнозу. Звісно, я прогнозую перемогу України над болгарками п'ятнадцятого листопада. Матч почнеться о вісімнадцятій тридцять в суботу за київським часом. Так, це арена Римі Олімпіскайс Центр, зветься вона, в Ризі, в самій Ризі, в столиці Латвії. І я вважаю, що латвійська земля буде гостинна для нас і одночасно фартова. Я е, беру перемогу України, враховуючи, що ми переграли у шість очків чорногорок, е, гіпотетично номінально лідерок е, нашої групи, одних з лідерок, я сподіваюсь, тому що після цієї перемоги е, я вважаю, що Україна, українки наші, лідерки групи є. Тому я беру як мінімум в чотири-п'ять м'ячиків і болгарок ми переграємо. Ну, ми, я маю на увазі наші дівчата. Давайте повболіваємо разом, друзі. Я закликаю вас. А якщо корисні мої відео, прогнози, мої ідеї, пропозиції, друзі, хоча б трошки, якщо вони корисні для вас, можете подякувати мені, пригостивши смачною кавою за реквізитами в описі. Дякую, що ви у мене є. Я вже признавався неодноразово і надалі я не скриваю. Я живу за рахунок нашого каналу, за рахунок ваших донатів. Я живу, тому що у мене мінімальна пенсія дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Тому я мушу заробляти як можу. І тому, якщо у вас таке є бажання пригостити мене кавою, я буду тільки радий, друзі. Дякую, щиро дякую від душі всім небайдужим, всім добрим, щедрим нашим підписникам, гостям і друзям.
Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайка, комент, репост. Дякую за підтримку. І завжди дякую, що ви у мене є. Це дуже важливо знати і пам'ятати. З нами Бог, з нами Україна, з нами майбутня перемога і мир. Про що мріє тепер і сьогодні кожен українець. Дякую, що не забуваєте старого спортивного прогнозиста, старого спортивного блогера. Я дуже вдячний, що ми разом на майстер-класі. До речі, я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь. Ласкаво просимо. Посилання до моїх соціальних мереж у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там також, до речі, є посилання ще на три моїх YouTube канали. І на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції в чудовій якості, безкоштовно, вже дуже-дуже давно. Все це в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, що завітали, друзі. Дякую за підтримку, активність. Миру, щастя, любові, здоров'я, добра. Успіхів, удачі. Всім па-па!